Розкажу вам психологічну казочку. Народилася дитинка, красива-прекрасива, але народилася в цікавій соціальній ланці, де всі осуджують одне одного. Росла ця дитинка, і з молоком матері ця ідея проникала в неї, що всі навколо тварюки, кончені скотіни, і взагалі ота занадто товста, отой занадто випіндрьожник, а та взагалі вискочка, просто капець, а та занадто тиха, а той взагалі не риба, не м'ясо, а тому треба було ризикнути, а тому треба її кинути і так далі і тому подібне. Ідея ця росла, і в цій дитинці, як і в цій малій соціальній ланці, в кожної людини вирощувалося маленьке створіннячко всередині них, монстр осуждака. Це було шикарне створіннячко. От люди собі заводять песиків, котиків, хом'ячків, а ця мала соціальна ланка заводила монстра осуждаку. І чим більше росла дитинка, тим більше ріс цей монстрик. І всім здавалося, що цей монстрик класний і безобідний, і на них не накинеться. Але ніхто не знає таке правило, що якщо це монстрик, то він монстрик усюди. І одного разу виросла ця дитинка в прекрасного лебедя 140-кілограмового. І подивилася на себе в дзеркало, і цей монстр осуждака побачив жертву. А оскільки не було поряд ніякої жертви, монстрик осуждака накинувся на єдину, котру бачив, на неї саму, і зжер її к ебеням собачим. Так от ця казка про тих, хто усіх постійно осуджує. Будьте обережні, коли ви взрощуєте цього монстра осуждаку, бо коли навколо вас нікого не буде, ця херня зжере і вас.